Ми свідомо шукали локацію трошки в стороні, трошки далі від Буковелі і від всього того, що там вже набудовано. Перше, це продиктовано, ну, певними технічними вимогами, так? Знайти локацію, біля якої більше нічого нема і, що ще важливіше, нічого не з'явиться, тобто ніхто не зможе побудувати щось поруч з нами. В нашому випадку локація оточена майже з трьох сторін лісом, дуже гарно, дуже мальовничо, велика площа. Друге, ну, насправді логістично локація дуже зручна. 15 хвилин з вокзалу, з центру Ворохти є трансфер, можна до нас добратись. Взагалі цей напрямок Ворохта, Верховина, Косів, ну, в певному сенсі десь був чи є недооціненим, і на сьогоднішній день до нього є великий інтерес. Нам подобається, що ми ніби опинились, знаєте, як в центрі, так, цих подій, цього інтересу. Далі воно буде ставати ще популярнішим. Відповідно, ми впевнені, що коли ми заходимо на недооцінену локацію, її потенціал до капіталізації великий. І ми переконані, що навіть те, що ми вже зробили, капіталізувало ну, нас, локацію, і те, що ми плануємо ще там побудувати, реалізувати, воно ще додасть цінності.